Продовжуємо розмову про H T M L-списки, яких, як відомо, існує три типи. Марковані, де кожен елемент позначається маркером, нумеровані, де замість маркера браузер автоматично ставить порядковий номер, і багаторівневі, про які мова зараз. Для створення багаторівневих списків в розробці є два підходи. Перший – це так званий список визначень, другий – вкладений список. Уявіть собі ситуацію, коли ви перелічуєте щось таке, що потребує уточнень або додаткових пояснень. Ну, наприклад, це звичайний перелік фільмів або книг, але потрібно, щоб після назви кожної книжки йшов коротенький опис, про що вона. Або ще приклад – словник, де кожен термін має своє тлумачення. В такому випадку логічно буде скористатися так званим списком визначень. Повернімося до нашого прикладу, відділимо попередній приклад від наступного горизонтальною рискою, а під заголовком багаторівневий список створимо заголовочок третього рівня з текстом «Список визначень». Як і у попередніх прикладах, для того, щоб відмежувати список від решти контенту, потрібен спеціальний тег. Для списку визначень таким є D L, скорочення від Description List. Всередині нього розташовуються два теги, які чергуються один за одним. Перший з них це D T, скорочення від Description List Term. Цей тег повинен містити те поняття або той термін, який потребує подальших пояснень. А далі, після D T, створюється блок, який визначається тегом D D, скорочення від Description List Description, в якому ми розташовуємо безпосередньо саме пояснення. Отже, все просто. Є те, що ми пояснюємо, і саме пояснення. І ось такі пари тегів можуть чергуватися в межах D L необмежену кількість разів. Зберігаємо цей приклад, повертаємося до браузеру. Список визначень виглядає якось так. Є якесь пояснення, є якийсь термін, і трошечки відступивши від лівого краю, пояснення. Елемент пояснення, елемент пояснення. Те, що містилося в D T, те, що міститься в D D.
Особливістю цієї групи тегів є те, що у жодного з цих тегів немає ніяких спеціалізованих атрибутів. Зовнішній вигляд цього списку формується виключно за допомогою каскадних таблиць стилів. Власне, про список визначень це і все. Підіб'ємо підсумок. Список визначень створюється за допомогою блоку, який визначається тегом D L. Елементи цього списку визначаються тегами D T і D D, що чергуються один за одним. Поки що все.